Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено іще одній культурі, яку кожен із вас точно знає і хоча б раз, мені здається, але вирощував і полюбляє. Це гарбуз. Я підібрав для вас 5 таких більш-менш найбільш поширених сортів і гібридів, які полюбляють садоводи. Дві позиції із цього топу я вирощував сам особисто і одну нову позицію планую спробувати вирощувати у цьому році. Сподіваюсь, це відео буде для вас цікавим, друзі, тому приємного перегляду. Перший у списку у нас гарбуз з красивою назвою Rouge Vive d'Étampes. Це середньостиглий великоплідний сорт мускатного типу, який дозріває приблизно за 115 днів від появи перших сходів. Гарбуз плетучий, потужний і має рясне листя з активною фазою зростання. Доволі гарно пристосовується до різної агротехніки і умов вирощування. Для збільшення врожайності деякі садоводи рекомендують провести прищіпування верхівки і формування стебел. При сильному розростанні бажано розпутати пагони і здійснювати підживлення гарбуза органічними добривами. Він не хворіє і не уражається шкідниками, а також сорт стійкий до борошнистої роси, вірусу мозаїки і пероноспорозу. Гарбузи плоско-округлої форми, великі і важкі, вагою до 20 кг. У діаметрі виростають від 50 до 70 см. Шкірка у них тонка, щільна, червоно-оранжевого кольору, а м'якоть тверда яскраво-оранжевого кольору, дуже смачна і солодка. Також цей гарбуз містить велику кількість каротину і корисних мікроелементів. Саме цікаве, що не втрачає своїх смакових якостей як після транспортування, так і після тривалого зберігання і термообробки. Підходить як для власного споживання, так і для продажу. Другий у списку йде гарбуз Матільда F1. Це середньостиглий стресостійкий гібрид мускатного типу. Вегетаційний період цього гарбуза триває 110 днів приблизно від проростання. Доволі він сильний, стебла виростають до 4,5 метрів у довжину. Він рясно цвіте, тому інколи може знадобитися і ручне запилення. На одному кущі може формуватися 7-8 плодів гарбузів, і вони гарно ростуть навіть при перепадах температури. Для збільшення врожайності інколи рекомендується обмежити зростання пагонів і прищіпувати верхівку. Самі гарбузи грушоподібної форми із легкою ребристістю і досить великого розміру, вага в середньому до 5 кг. Шкірочка у них красивого гірчично-оранжевого кольору, дуже щільна, м'якоть однорідна, без пустот, середньосоковита із невеликою насінневою камерою. Збирати гарбузи можна навіть тоді, коли вони ще повністю не дозріли. Вони чудово дозрівають у темному прохолодному місці.
Термін зберігання гарбузів приблизно до 4 місяців без втрати їх вигляду і смакових якостей. Урожай можна збирати як для власного споживання, так знову ж таки і для продажу. Третій у списку гарбуз із красивою назвою Мускат де Прованс. Це середньостиглий високоврожайний сорт великоплідного гарбуза мускатного типу. Тривалість вегетаційного періоду його складає приблизно 115 днів від появи перших сходів. Гарбуз плетучий, компактний, із потужною кореневою системою і великим жорстким листям. Він добре почуває себе на інтенсивно освітлених ділянках із легким низькокислотним ґрунтом. Доволі чуйний, я сказав би, до помірного зволоження ґрунту і внесення органічних добрив, також ідеально, якщо буде розпушування ґрунту і видалення бур'янів. Він інтенсивно розростається і не вимагає догляду такого кропіткого за ним, стійкий до несприятливих умов вирощування і захворювань, зокрема не схильний до бактеріозу і білої гнилі. Самі гарбузи великого розміру, ребристі, округло-плескаті, вага в середньому до 8 кг, у діаметрі може бути до 50 см. Забарвлення гарбузи мають насичено жовто-оранжевого такого кольору або оранжево-коричневого кольору. Шкірка у них тверда, помірно товста, а м'якоть щільна і хрустка із невеликою насінневою камерою. На смак є солодка така виражена ознака, він доволі соковитий і має інтенсивний аромат. Він відмінно зберігається на місці вирощування його аж до перших осінніх заморозків і гарно витримує транспортування на великій відстані і тривале зберігання. Ідеально для використання як для продажу, так і для власного споживання. Четвертий у списку гарбуз Баттернат. Це скоростиглий сорт, він формує довгі пагони до 1,5-2,5 метрів. Плоди у нього привабливої грушоподібної форми, шкірка у них щільна, але в той же час доволі тонка, жовто-оранжевого кольору. М'якоть маслянистої консистенції із приємним смаком, соковита, солодка і має такий легкий присмак мускатного горіху. Гарбуз наділений незначною кількістю насіння, яке розташовується у розширеній часті цього плоду. Маса достиглих плодів самого гарбуза досягає до 1,5 кг. Дуже добре він зберігається протягом тривалого часу і має універсальне використання. Період від посіву у відкритий ґрунт до збору урожаю приблизно 3 місяці. Кращим строком для висіву насіння цього гарбуза в ґрунт є кінець квітня, початок травня. При вирощуванні їх також можна розташовувати і на шпалерах. Підходить, як на мене, ідеально і для продажу, і для власного споживання. І п'ятий у списку гарбуз український багатоплідний. Це ранній великоплідний вітамінний сорт, період вегетації якого триває приблизно до 90 днів від появи сходів. Гарбуз із довгими стеблами дуже потужний і інтенсивно завантажений. Має густе листя, яке надійно захищає плоди від сонячної активності. Гарбуз активно розростається на пухких, зволожених ґрунтах. Також він добре реагує на підживлення, стійкий до тривалих посушливих періодів і не схильний до борошнистої роси.
Плоди жовто-зеленого кольору із такими, знаєте, ніби надірваними, розірваними широкими смугами овально-округлої форми. Вага одного гарбуза може сягати до 10 кг. Шкірка у них тверда, гладка, м'якоть жовтого кольору, хрустка і однорідна. Сам гарбуз багатий крохмалом, цукром, вітамінами, а також клітковиною, пектином і каротином. На смак він дуже солодкий і з приємним ароматом. Також цей сорт цінний насінням, яке використовується для виробництва і олій, і в інших сферах. Урожай, самі гарбузи, добре витримують транспортування на великій відстані і не втрачають своїх смакових характеристик протягом декількох місяців при зберіганні у сухому прохолодному місці. Може використовуватися як на продаж, ідеально підходить, як на мене, так і для власного споживання. Ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і корисним. Ви вибрали для себе також якийсь цікавий сорт або гібрид для вирощування у цьому році. Якщо так, друзі, поставте подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. Поділіться в коментарях іще цікавими варіантами сортів і гібридів гарбузів, які ви вирощували або плануєте вирощувати. Мені буде цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!